Рекламу тютюну з неділі заборонили, але поки що тільки на папері. Насправді її вистачає. У столиці ми знайшли чимало кіосків, на яких реклами ніхто і не збирався прибирати. Якщо сіті-лайтів і великих плакатів ніде не побачиш, брендових стендів на вітринах удосталь.
Ось типовий плакат, який на точках продажу на кіосках розміщений майже скрізь. Це точно робиться коштом цієї тютюнової компанії, яка просуває свій бренд. Тобто спеціально 7 однакових пачок на спеціальному фоні, очевидно, з підсвіткою, яка вночі дуже гарно видно. Тобто це є стимулювання продажу. За таке штраф від 20 до 50 тисяч гривень.
А ще, відповідно до нового закону, на пачках сигарет, розташованих на вітрині, не повинно бути цінників. Вони мають бути винесені в окреме повідомлення розміром не більше ніж 30 на 40 сантиметрів. Коли ж ми пройшлися кіосками, нічого подібного не побачили.
А ви не боїтесь, що, наприклад, оштрафують за цінники на коробках з цигарками? Бо кажуть, треба зараз лише на окремому листочку перелік цін і все.
Не знаю, это приходят нам специально делают менеджеры с представителями, и вот это вот делают именно такие ценники.
Ні.
Желтый ценник на каждой пачке.
Продавці та рекламщики скаржаться, у законі немає чітко прописаних правил оформлення вітрин, тож не виключають, що побільшає випадків хабарництва. З торговців вимагатимуть презентів у обмін на те, що ревізори закриватимуть очі на рекламу. Стежити за дотриманням законодавства буде Державна інспекція у справах захисту прав споживачів. Щоб мати можливість для перевірки, інспектори мають отримати скаргу від громадян. Тож громадські організації закликають не бути байдужими і повідомляти про порушення. Юлія Шост, Юрій Макарчук. Новини UBR.